Вітаю вас на нашому каналі Юний Ентузіаст. Сьогодні я хочу розказати про те, що ви неодноразово запитували, скільки мені обійшлося, скільки нам обійшлося, щоб поставити оці вулики. Скільки коштують вулики, скільки коштують самі бджоли. І я хочу сьогодні це розказати. Ось є два вулики. От і ще, якщо ви бачите, в мене ще є така сумочка на плечі. Що це таке, я скажу пізніше. Так, значить, починаємо. Хто дивиться канал, то ви неодноразово бачили, що зазвичай тут на пасіці, ну як, два вулики це вже можна називати пасіка чи ні? Зазвичай ми тут знаходимося не самі, тут є е, такий пасічник, якого ми називаємо Альбінович, і все дуже пов'язано з ним, і все дуже залежить від нього. Це була його ініціатива поставити ось тут вулики, і відповідно він проводить нам навчання, мастер-класи. От. І скільки коштують вулики? Вулики коштують, оці два вулики, це вулики е, Альбіновича. Ні, ні скільки я не платив, грошима нічого не платив. От. Тільки я купив фарбу, і Альбінович їх пофарбував. Оці два вулички. І, відповідно, недавно в нас з'явився оцей вулик. Тут ще нема бджолів. Хіба, а може є, я не знаю точно, може вже є, сьогодні загляну, бо ми ж там хочемо, може щось зловиться. Не знаю. Бо тут літає якась одна. Дивіться. Невже вона туди полізе? Сьогодні відкрию, гляну. Диви, полізла туди. Це що означає? Це наші туди лізуть? Чи чужі? Ладно, потім побачу. Значить, бджоли, оці бджоли, дві сім'ї я відразу купив. І виходить, одна сім'я дві тисячі гривень і друга сім'я дві тисячі гривень. Вулики гроші я не платив. Получається чотири тисячі гривень за дві сім'ї і три вулики. Але в нас з Альбіновичем є певний союз, такий бджолярський, наш двох. От. Тому його вулики — мої бджоли, його знання і е, мої руки, моя робота, моя присутність тут. Отакий в нас союз. Далі, що в мене ще є на пасіці? Перший раз, як мене вкусила бджола, Тоді я вирішив, що потрібно подумати, як кусає бджола, що робити. І, відповідно, я подивився в інтернеті, що треба купити. Така в мене була сумка, я туди напхав всякого різного. Ну, не багато, але хоч щось мінімальне. Зараз покажу вам, а ви скажете, яка у вас аптечка. Значить, як я вже сказав, це аптечка. Тут в мене ватні диски є. Потім ще в мене тут є спирт. Коли вжалить, змазати треба якимось чи кислотою, чи антисептиком. Ну, сказали мені в цьому спирт взяти в аптеці. Я взяв спирт, взяв оці, щоб мазати, вийняв жало, помазав, протер, вірніше, спиртом. От, і ще в мене є отакі таблетки. Ці таблетки я забув, як вони називають, якусь таку назву мають. Що то їхня така група, ну вони всі однаково називаються від алергії, такі одним словом. Там можуть бути різні назви. У мене отакі, не пам'ятаю, скільки вона коштує, чи шістдесят гривень та пластинка, чи скільки. От. Ну, в общем, ще взяв сюди, на всякий случай, десь щось поранився, перекись водню вже як був в аптеці, і бинт. І все разом мені та аптечка обійшлася сто дев'яносто п'ять гривень, щоб тут була. Потім ще що, по грошах для пасіки, раз вже таке відео пішло, заварив таку кашу, то вже все розкажу, що скільки коштує. Значить, бджоли я сказав, можемо додавати, бо аж самому цікаво. Бджоли сказав, чотири тисячі, оці рукавиці сто п'ятдесят гривень. Потім оця куртка, що я вдягнутий, чотириста гривень. Ще окремо таку шапку захисну купили Іванці сто п'ятдесят гривень. Так, то виходить чотири тисячі і чотириста, чотири чотириста, і рукавиці, і шапка сто п'ятдесят і сто п'ятдесят триста, то чотири сімсот, і, считай, двісті аптечка, то чотири дев'ятсот, і стамеска шістдесят гривень, то чотири дев'ятсот шістдесят, і, і вощину я купляв, там щось там триста тридцять гривень, то п'ять, п'ять триста поки що на даний момент мені склала, от, ну, треба було викласти, щоб мати бджоли, дві сім'ї. Ну і плюс багато пального, тому що суто заради пасіки мені прийшлось їздити сюди, туди, сюди, туди, сюди, туди, то ще можна там гривень п'ятсот накинути приблизно на пальне. От. То скільки я казав?
От ще п'ятсот гривень додати і буде отака загальна сума, те, що ми маємо. А, і ще плюс до того всього треба додати, що сиропчик, цукор купляєш. Зараз на даний момент пішло десь приблизно там плюс-мінус п'ять, п'ять-шість кілограмів цукру десь так. На сироп пішло. Тоже цукор по тридцять дві чи по тридцять три гривні, чи по тридцять чотири гривні. тридцять, тридцять три з копійками, тридцять чотири гривні за кілограм ще цукор. Ото все додати. Маючи такий бюджет, можна собі поставити два вулики. От. Звичайно, ціни на бджоли різні. Я дивився там в інтернеті, продають їх по-різному. Продають одна рамка стільки-то коштує. <laughs> Наприклад, можеш собі певну кількість якихось рамок купити з бджолами, я так поняв. То якісь бджолопакети, то то, то сьо. Але ж воно продається то в одному місті, то в іншому, ще їдь туди. От, там пальне туди потрать, то купуєш десь тут, де близько, то вони поперелітають, кажуть. Ну, в общем, багато нюансів з тими бджолами. Ми купили якраз нормально, десь приблизно за десять кілометрів, чи може менше трохи, десь сім-вісім кілометрів від нас, ну, не повтікали і все гаразд. Починаю помаленьку вже хоч чуть-чуть щось проясняється в мене з тими бджолами. Зараз буду їм переглядати, чи відтягнули рамки ті, що ми вчора поставили, і ставити інші, якщо відтягнули, і дам сиропчику. Отакі то справи. Такі справи, стільки грошей пішло на бджоли, якщо ви хочете. Так, ще думаю, де мені найкраще організувати поїлку. Не знаю, де їм ставити, десь на сонці, в холодочку ту поїлку, далеко від вуликів, недалеко від вуликів. Ну, у мене, я бачу, вони літають, як тік кран, то літали до крана, а як зараз кран не тече, а є крапельне зрошення, то літають на крапельну стрічку, сідають біля на емітери і п'ють воду. Такі в них поїлки для бджіл. От. Такі то справи. А у вас які справи на пасіці? Такий димар вже з перешитими міхами. Тут щось таке. Це димар теж Альбіновича. От, і маю такі заготовки для димаря. Супер паливо. Трухляве таке гарне. Сказали мені, що треба брати різну труху для димаря. А також ще в коментарях написали, що добре, ну, нормально можна цими, як називається, е, як же ж воно? Що яйця в них ложать, лоточки такі. От, що треба буде ще попробувати тим. Ну, а поки що попробую таким трухлявеньким. От. І потім пальником запалив, роздмухав і все.
Погода суха, розгоряється гарно. Все. А тоді, бачите, воно дує, як принцип дії димаря, от з тої сторони, може краще буде видно, там є дирка така, отам. От, і коли я тут дую, туди нагнітається, подається повітря. От, і йде дим з нього. Тоді воно накривається такою кришечкою з таким носиком, як в чайникові. Тоді дим легше спрямовувати, куди потрібно. Зараз ще трошки розпалимо лучше. Так, тепер накриваємо і хай воно собі розгоряється. Нащо бджолам дим? Я колись думав, що вони стають якісь неповороткі від диму чи ще щось. Але насправді, як мені сказали, що просто коли вони чують дим, вони думають, що це пожежа, і втікають на низ з верхніх рамок. А ми руками ж там зверху беремо, ми не беремо знизу. І хай вони собі там будуть знизу, а ми будемо руками тут. Треба, щоб димар трошки розгорівся, бажано його десь на вітрі поставити. Іду поставлю там на вуликові. Бо в мене таке, що якщо я отак раз, а він ще не розгорівся, я туди поліз. І потім халепа. Треба димаря, а він не димить. О. Все. Зараз буду відкривати зеленого. Верхні вони вже мед носять, мають носити. Принаймні так хочеться. А сюди тут відтягують ще рамки. І потім глянемо до цього, зловився рій чи не зловився. Ну, там якась бджола туди, я бачив, лазить. Так, а зараз беремо рамки, сиропчик, рукавиці вдіваю і йдемо туди. Да, відтягнули. Як мені їх тепер струшувати? Тікайте, ребята, туди.
Щось роблю, але не знаю що. Так, поставимо її отут, хай вони. Оце я собі такі трюки роблю. Тікайте, бджоли. Так ви що, ребята, не бушуйте. А, не бушуйте. Геть від мене. Давайте, втікайте, втікайте. Втікайте туди, бо потім будете сюди медок носити. Я вам зараз поставлю другу. Ви молодці, гарно працюєте. Вообще відтягнули, от тільки кусочок остався. Ото бджоли в мене. Як працюють, як бджоли. Так, супер. Ставимо вам другу рамочку. Дивіться, є в нас отака рамочка. Вчора Іванка наробила. Ми вам поставимо, щоб ви мали чим займатися. Так, будьте обережні. Рамка наближається. Всім відійти від бокових планочок, бо зараз туди буде. Так. Ох, ви трудівнички які. Опа, все, супер. Одна є. А де ж друга? Хм. А де ж друга? А друга, може, оця? Трошки ми вам... Друзі, вибачайте трошки. Отак зробимо. Чик-чик-чик-чик-чик-чирік. Чик-чик-чик-чик-чик. Чик-чик-чик-чик. Чик-чик-чик-чик. Так, я думаю, друзі, я думаю, що в нас буде дві готових рамочки. Хоп. Головне тут не робити різких рухів. Опа. Опа, опа. Так, а тут яка situation? Та що ти? Красавчики. Ну, тепер саме головне для мене це їх струсити.
Так, друзі. Ну що, ви готові? Ой-ой-ой-ой-ой. Пішла жара на север. А, ще тут є. Все. Так, де моє крило? Поставлю, хай так димить на мене. Де крило? Де гусяче крило? Все. Рамочка відтягнута, дві рамочки є. Зараз ставимо ми туди. І треба ще зробити, бо завтра сто процентів вже й будуть ті відтягнуті. Працюють капітально бджілочки, як бджоли. Так, втікай, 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 всім відійти. Так. Все. Красавчики. Значить, що ми робимо? Робимо ми наступне. Даємо вам сиропчик. Ах, тут приліпаловка. Сиропу дамо вам. Грамів триста. Все. Так. Закриваємо. Я дуже задоволений вами. Я вами дуже задоволений. Дякувати Богові, все прекрасно. Дві рамки є. Відтягнули. Накриваємо вас.
Ложимо крило, щоб була повна комплектація. І все. І закриваємо. Ну а тепер, як ви поняли, відкриваємо назад, бо, бо, бо забув покласти потолочини. У вас таке не буває, чи що? Може, у вас і не буває, а в мене буває. Оті досочки. Ще поняв, що їх не треба змітати, а просто ставиш біля льотка і, і вони тоді собі залазять в льоток. Все. Тепер точно накриваємо. Ну що, глядачі, таким чином ми сьогодні за одну добу бджоли відтягнули дві рамочки. Отак, не знаю як, під яким ракурсом вам показати. Ну я бачу, отут, де не відтягнуте, а де отут відтягнуте. Бачите, є різниця. Ці рамочки будуть ставитися в верхній корпус, так як тут, бачите, один вищий, один нижчий. То я розповідаю не для тих, хто все знає, от, і пише, як я там щось неправильно роблю чи не слухаюся, а для таких самих, як я, хто перший раз просто дивиться і бачить, вау, вулики, вау, що там всередині, круто, добре, що ти показуєш. Ото я для таких розказую, бо пару тижнів назад сам таким був. Вони відтягнули якимось чином, не знаю, руками, ногами чи ротом, чи чим вони це роблять, не знаю. От, тут такі є комірки, куди потім будуть носити мед. З тої, з тої сторони. Поставиться отака во надставка, отаво верхній поверх, і будуть тут отак стояти. Має бути дванадцять отаких рамок зроблених. Кожного дня по дві рамочки вони тягнуть. Набереться дванадцять, за десять днів має дванадцять набратися, казав Альбінович, бо інакше буде погано. Ставимо верхнього вулика і ждемо мед. Отакі то пироги. О, дивіться, як він гарно нарешті роздимівся. Клас. А тепер зараз через трошки заліземо в той вулик голубий. Так, значить, зараз відкриваємо цього вулика, дивимося, що там є.
Що, нема тут ніякого роя? Ніякого тут роя нема. Хм. Нема роя, на жаль, нема роя. І маніпуляція та, що ми робили, ми просто рамочки брали, отакі, як я показував, і поливали їх сиропом, думаємо, авось прилетить. Тому що бджоли спочатку вони як? Спочатку вилітають, летить розвідка, знаходять якесь дупло чи вулик, де вони можуть поселитися, вилітають зі старого вулика, сідають на дерево, ждуть всіх, прилітають всі, і тоді вони летять в нове місце, куди сказали розвідчики. До нас поки що нічого не прилетіло. Але хотів зафіксувати, розвідка тут літає. Тільки що один розвідчик туди поліз. Ну а тут робота кипить повним ходом. Подивіться, трошки послухайте. Ну добре. На цій ноті буду завершувати це відео. До нових зустрічей. Якщо вам, ну, було цікаво так в вулик заглянути разом зі мною, поставте вподобайку. Пока.